Подружжя гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат, ледь слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: «Нагулюй апетит, дорогий, нагулюй, жерти все одно вдома будеш». Шестирічний син запитує маму: «Мамо, а коли діти виростають, вони живуть окремо від батьків?» «Так, синку, окремо», – подумав трохи. «А ти куди підеш жити?» Приходить до мудреця чоловік і каже: «Чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині?» Мудрець протягує йому дві цукерки, одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту, мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: «Йди до біса звідси, таку притчу зіпсував». Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере хробака, кидає в стакан зі спиртом. Той здох. Кидає хробака в склянку з водою. Той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка. Якщо пити спирт, то глистів не буде. Тато, ці комарі мене задовбали, заснути не дають. Сину, вимкни світло і лягай спати. Син вимкнув світло і раптом побачив світлячка і кричить: «Тато, вони мене тепер з ліхтариком шукають». Дружина каже чоловікові вранці: «Уявляєш, любий, мені сьогодні наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє». Що б це значило? Чоловік, цілуючи її, відповідає: «Дізнаєшся ввечері». Увечері дружина прийшла додому, накрила стіл, посмажила м'ясо, відкоркувала пляшечку вина, запалила свічки. Приходить чоловік, дарує їй коробку. Дружина відкриває, а там книга тлумачення сновидінь. Дружина годує доню. Чоловік заглядає в дитячу і питає п'ятирічного сина: «Що мама робить?» Син. Поставила малу на зарядку.
Дякуємо, що досміялися з нами до самого кінця. Кожен ваш лайк. Ммм, як аплодисменти після хорошого жарту. Підписка, як новий глядач у залі, а коментар, як ще один анекдот у нашій веселій колекції. Напишіть в коментарях, який анекдот вам сподобався найбільше. Або поділіться своїм, можливо, саме ваш жарт прозвучить у наступному відео. Не забувайте, з гумором жити веселіше. До зустрічі! Буде ще смішніше.